Слава Україні! Триває 305-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по району Куп'янська Харківської області. Також здійснили понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. На Сіверському напрямку противник обстріляв позиції Сил оборони в районах населених пунктів Винторівка, Манухівка, Рижівка та Ворожба Сумської області. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Землянки, Устинівка та Вільхуватка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження з танків та артилерії зазнали райони понад 25 населених пунктів. Серед них Дворічна, Кислівка, Котлярівка і Берестове на Харківщині, Площанка, Діброва і Червонопопівка Луганської області та Ямполівка Донецької.